Да, да, уже. Іди сюди.
Пару
Малих і підемо. Що, ми тут в групах розкажемо?
Акуратно. А, підождіть, будь ласка, дітей не забирайте поки всіх, добре?
Угу. Є.
Где он в дом зашел с другом, и там куча.
Про це говорили не один раз, кожного разу нагадую.
Сьогодні проводимо рейд в Южному щодо правил пожежної безпеки у побуті та розповідаємо про мінну безпеку. Зробимо пару фото, ми довго затримувати не будемо. Це команда ДЮР з першого ліцею. Ось вони сьогодні допомагають Д С Н С. Тому можете давати листівочки, а я зроблю пару фото.
Да.
Команда ДЮР щодо правил пожежної безпеки у побуті, е, мінна безпека, щоб люди трошечки знали. Ми от роздаємо такі брошури, ось, і хочемо, хочемо вам вручити це так і зробити пару фото з дітками. Добре?
Добре, добре.
Давай. Дякую.
Угу.
Вот. Хоп, огонь. Е, давай приберемо це. А тут є ще місце. Там ще є місце, сідайте. Сідайте. До вас сьогодні завітав, бачите, мобільний клас безпеки. Він їздить по всій області, отак от запрошує діток і пояснює, роз'яснює правила мінної безпеки. А ще щось забули.
Пожарна.
Пожежна. А зараз воно як називається?
З С У і С Б У ще є.
Є, правильно. Але
Ф Б Р, полиция, скорая и военные.
Правильно, дивіться, але основні є це е, сто один. Правильно, що це за служба?
Так, сто два.
Що це за служба? Коли дзвонити сто один?
сто один – це пожежна.
Це, да, це е, Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Да? Треба дзвонити сто один. А в яких випадках треба дзвонити на сто один?
А, коли погано.
Пожар.
Коли пожежу бачите, да.
Пожежа.
Є в нас така нац-, національна поліція. А як її викликати?
сто два. сто два.
По телефону сто два, правильно. А в яких випадках треба викликати?
Коли щось сталося.
Коли хтось,
А що сталося?
Погано.
е, коли грабіжники, наприклад.
Коли ну, щось вкрали.
Якісь грабіжі. Швидка допомога, да? Викликаємо її
Коли погано.
Це коли когда погано.
по телефону сто три.
Погано.
Да?
Так.
І є газова служба
сто
сто
сто чотири.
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 Як ми... Ви знаєте правила дорожнього руху взагалі?
Так.
Ви розумієте, да, що клас безпеки, він, е, створений для того, щоб дітям розказувати саме про безпеку. Про безпеку, яка повинна бути навколо нас. Правильно? Безпека у побуті, безпека в школі, безпека на вулиці. Якісь дорожні знаки.
Так.
Да? А ну скажіть, будь ласка, у нас, у нас є трошечки. Кажіть. Велосипедна доріжка, да?
Так.
Але це, дивіться, все, що червоне, воно повинно...
Це. Так.
Заборонені знаки, да?
Так.
Воно повинно, е, звертати увагу. Бачите, цей червоний знак, цей в нас є трикутник червоний.
А що цей знак означає?
Не,
Це не можна переходити дорогу.
Ні, увага, наближення.
Не можна не Не треба б, б, так.
Увага, діти.
Увага, діти! А він, де ви бачили цей знак? Знаю, що він є в нас.
Так.
Біля
Де бачили?
На дорогу.
дороги. Дитячого майданчику.
Е, біля навчальних закладів, біля
Так.
Це що?
школ, біля дитячих садочків.
Садочки, школи, да?
Так, а цей знак?
А цей знак?
Переход дороги.
Зебра.
Попереду, е, є дорожній
Знаки.
перехід.
А це когда
Правильно.
Хочуть люди.
перехід.
Да, це повинно... Давайте, оз-, ми бу-, повинні бути ознайомлені про те, що попереду є якийсь, е, перехід, що є можливість така перейти дорогу. Пішохідні переходи або світофор.
Або світофор.
Ну, ми молодці. А якщо подивилися, є світлофор, але він горить червоним, але подивилися, але подивилися, чекайте, по сторонам, а машин немає.
Не можна. Не Треба треба
Треба стояти.
Не можна перебігти?
стояти. Не можна.
Не можна? А як швиденько?
Ні.
Не можна, правильно, тому що машина може зненацька виїхати і ми не встигнемо перейти. Треба обов'язково дочекатися зело-, зеленого світла, світлофора і потім вже переходити дорогу. Зараз ми, я думаю, що ми подивимося, да, як відео десь ви нам обіцяли.
Про кібербулінг, і ви собі згадаєте. У нас є.
Булінг – явище досить неприємне, особливо коли стосується тебе та твоїх друзів. Цькування учасників освітнього процесу можуть проявлятися у принизливих поглядах, жестах, жартах, поширенні неправдивих чуток, погрозах, шантажі, постійних зачіпаннях та бійках, пошкодженні чи знищенні особистих речей, відбиранні одягу чи грошей. Також існує таке поняття, як кібербулінг – знущання, образи, поширення пліток, злі жарти, виставляння принизливих зображень в інтернеті.
Ви зрозуміли, що таке булінг?
Ну да.
Да. Чули ж про таке, правда?
Якщо тебе ображають або ти бачиш, що когось кривдять, одразу намагайся припинити.
Розказували вам? Булінг – это плохо.
Чим більше в тебе буде підтримка, тим краще. Тому обов'язково розкажи про булінг вчителям, батькам, ліпшим друзям, будь-кому з рідних чи знайомих, яким довіряєш. У жодному разі це не буде розцінюватися як слабкість чи пліткарство.
And new. Everyone but you. Golden ribbons, diamonds line everyone's path that leads to open your eyes.
Ви зрозуміли?
Зрозуміли про що?
Чому з, е, з йожиком не хотіли дружити?
Тому що у нього колючки.
Колючки були.
Пожежно-рятувальні підрозділи у нас займаються насамперед це ліквідацією пожеж, наслідки, ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, так як наша служба називається, так? Що таке взагалі надзвичайна ситуація?
Коли людина попадає в плохі ситуації.
Знаєте? Так, це коли щось, як простими словами, йде не по плану, так? Правильно?
Так.
Тобто в цей період ви вже дорослі дітки, всі розуміють, що у нас зараз йде війна в Україні, правильно? Так. Наша служба займається розмінуванням територій. Всі знають, що це таке? Так?
Розміні... Розміновують міни.
Правильно. Тобто, займаються ліквідацією саме цих от наслідків. Території тимчасово окуповані. Е, дивіться, можна брати якісь незнайомі предмети, які лежать без догляду? Без, А чому?
Ні. Тому що там може бути міна.
Правильно. Е, незнайомі нам предмети не беремо взагалі. Тим більше не, не беремо і не несемо їх додому, тому що трапляються саме ще такі от випадки. Е, якщо ви побачили перед собою якийсь незнайомий вам предмет, або ви вже знаєте, що це вибухонебезпечний предмет, що потрібно робити?
Дзвонити на сто Сто, сто два.
сто два. Тим путем, яким ми йшли.
Так, максимально тими же шагами, якими ми туди підійшли. А чому?
Тому що другі путі можуть бути заміновані.
Тому що
Так, тобто, якщо ми побачили вже один незнайомий або вибухонебезпечний предмет, їх там вже може бути багато. Зрозуміло? Лише коли ми підійшли на безпечну відстань, тоді телефонуємо за яким номером?
сто один.
сто, сто, сто два.
Правильно, сто один або сто два. А можете і туди, і туди. Телефон, який лежить без нагляду.
Так.
Так.
Так, дивіться, він може і не являтися вибухонебезпечним, але все одно зараз такий час його брати до рук не можна. І тим більше нести його додому. Зрозуміли, так? Е, по пожежній темі. Дивіться, якщо у нас всі живуть в багатоквартирних, ну, в житлових будинках багатоповерхових, так?
Так. Так.
Якщо у нас пожежа трапляється е, на сходовій клітині, що потрібно робити, хто знає?
Дзвонити
Дзвонити.
Можна вибігати з квартири і біжати на вулицю?
Ні, треба ви, ви, вибігти через пожежний хід.
Надо закривати.
Дивіться, якщо у нас пожежа трапляється, якщо ви чувствуєте запах диму у нас, який заходить в вашу квартиру, ні в якому разі не потрібно вибігати з квартири і біжати вниз.
Треба.
Чому? Тому що це просто задимлене середовище. Зрозуміли? Тобто, якщо ви почувствували вже запах диму, е, мокрими ганчірками залажуємо всі отвори, які у нас є по дверям або по вентиляції, і викликаємо пожежно-рятувальний підрозділ. Якщо ви вже викликали пожежно-рятувальний підрозділ, що потрібно сказати? У вас є, і чи є з вами діти. Тобто, помимо вас ще. Зрозуміло? Якщо пожежа трапляється у нас е, в квартирі, що потрібно робити?
Треба подзвонити сто два та сказати адрес та номер квартири.
Звонити сто один. І
І сказати, скільки людей.
А сто двадцять ж поліція.
Ой.
сто один.
Саме головне, це що? Це збереження вашого життя. Поняли? Ліфтом можна користуватися?
Ні.
Ні.
А чому?
Тому що може щось згоріти.
Тому що о, ліфт може не роб- не
Він може сам.
Правильно, коли трапляється якась надзвичайна ситуація, то буває таке, що просто вимикають світло. І ліфти у нас що? Зупиняються. І ця шахта ліфтова, вона дуже швидко заповняється димом.
Два.
Швидку.
сто три.
сто три.
І в газову.
сто чотири.
сто чотири.
Все добре.
Я, є якісь питання, може, до нас? Чи все, все зрозуміло? А подивитися потім.
Зошити.
Тримайте.
Ой, це же супер. Ой.
Тримай, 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 тримай.
Он маленький. Добрий день. Добрий день.
Добрий день!
Добрий день.
О,
Це дітям зовсім дають?
Так.
А лайк покажіть.
Давайте клас.
Це, скажімо так, новинка в Україні. Ми дізналися, що в жовтні двадцять третього року ЮНІСЕФ передала оці мов-, мобільні автомобілі, оснащені всіми приладами. І в цих автомобілях представники Де Ес Ен Ес і поліції можуть проводити навчальні заняття як для дошкільників, так і для шкільників.
Які класи сьогодні зможуть взяти участь і ознайомитися з безпекою?
Е, Сьогодні в нас вся, задіяна вся паралель четвертих класів. Це може бу-, м, робитися ці заняття від перших до одинадцятих. У нас є такі наміри за, на протязі року запросити, щоб всі діти побачили, тому що мобі-, автомобілі нові, оснащені всім цими приладами. Е, Це необхідно зараз у стані війни, скажімо так, формуємо культуру безпеки серед дітей.
Е, Скільки груп зможе сьогодні е, діт- е, Ми бачимо, що автомобіль ніби великий, але всередину мо- е, якось по групах дітя, діти заходять, щоб всі мали можливість дізнатися, побачити, пощупати, можливо.
Так, по техніці безпеці в них може бути від восьми до дванадцяти дітей, за, ну, за, від розміру дітей, від зросту дітей. Е, Сьогодні в нас групи будуть по дванадцять осіб скомплектовані і загалом буде п'ять груп. Цей автомобіль приїхав з Одеси, він на Одеську область один, і вони керують, ну, їздять по запрошенню. Ми запросили, директор написала офіційного листа з запитом. Ми їх чекали ще місяць назад, але в них були технічні негаразди. Вони віддзвонилися, сказали, що обов'язково приїдуть, коли все відремонтують. Ось вони зап-, позвонили нам учора, ми організували наших дітей, і вони приїхали. Дізналися ми, чи я слідкую за такими новинками, це безпека дітей в першу чергу. І я ж кажу, ми дізналися, що в жовтні вони, ну, ці автомобілі отримали, і ми їх запросили.
Це сьогодні вперше в ш- на території школи приїхав такий автомобіль з класом безпеки.
Е, ну, скажімо так, в місто Южне, це взагалі в місто Южне він приїхав вперше, тому що Одеська область велика і вони як би, не можуть охопити, скажімо так. І ми з міста Южного запросили їх вперше, тому що в нас нема оснащеного в закладі освіти класу безпеки. І тому такий наявний приклад дітям потрібен, і ми, як почули, ми, ми хотіли їх запросити, і ми дуже раді, що вони до нас приїхали. Дітей будуть переодягати навіть в такі професії, як Де Ес Ен Ес, поліцейські, і вони, ну, чекають. Це для них цікавинка, і я розумію, що вони чомусь там навчаться для своєї безпеки. Ми хотіли почати з п'ятих класів, але так як у нас онлайн навчання на цьому тижні, п'яті класи на онлайн навчанні, тому взяли четверті класи, як би ще не маленькі і не великі. По можливості ми будемо писати запити, щоб вони по можливості приїхали ще і охопити більшу кількість дітей, ознайомити їх, е, з безпекою.
Мені дуже понравилося, який нам мультик показали. Та ще ми там кепочки вдивали, та нам розказували про міни та безпеки багато дуже.
Е, А що ти побачила вперше?
Перше я побачила, там була стіна із предметами, які після пожежі були.
Дуже красиві.
Е, Я бачу, тут є вибухонебезпечні предмети, ти їх раніше, можливо, десь бачила на картинках, чи сьогодні теж вперше побачила?
Так, я бачила на картинки, нам давали ще зошити, ну, в першій школі давали, і там вони були.
Як ти вважаєш, потрібні такі уроки безпеки? Вони допоможуть у майбутньому дітям більше знати про те, що безпечно, а що небезпечно?
Так, це дуже допоможе, тому що якщо діти побачать міну, то вони знають, що робити. Що не чіпати, не торкатися та дзвонити сто один.
А цікаво було з уроку піти, от, і коли, а які в тебе взагалі враження, коли ти вперше побачила таку, таку вантажівку величезну?
Я спочатку подумала, що нас ну, відвезуть у ліс. Чи кудись, кудись повезуть.
Ну, я зрозуміла, що всім сподобалось, так?
Так.
Ми бачимо, що вам е, дали форму, е, ви її приміряли, як вам взагалі враження?
Мені дуже сподобалося, нам дали комікси, а більше всього мені запам'яталося, як нам розповідали про міни.
Е, чи раніше ви про це знали, чи, можливо, вперше сьогодні дізналися?
Сьогодні дізнався.
Як ти вважаєш, чи допоможе це в майбутньому більш безпечно ставитися до небезпечних предметів?
Так.
Чому?
Тому що якщо буде пожежа або я побачу міну, то я зможу подзвонити або потушити.
Мені дуже сподобалось, та я згадала правила безпеки та які на номера треба дзвонити.
Чи раніше ти бачила ті предмети, які знаходяться в мобільному класі?
Ні, ніколи не бачила. Там знаходилися речі, які згоріли, які вибухнули. Та мені дуже сподобалось, що діти сміялись та їхню думку теж питали і теж щось розказали.
А що ти знаєш про міни?
Якщо одна міна взірвалась, то друга не може взірватись, тільки треба наступити на неї.
Тому треба всім бути обережним, так?
Так.
Особливо, коли ти в незнайомому для себе місці.
Так. В нас проводили це в класах, але щоб треба було виходити на вулицю в такий фургон, то це вперше.
А коли ти побачила таку вантажівку, які в тебе були враження, які думки?
Я дуже здивувалась, бо я думала, що буде набагато менше розмір.
У нас насамперед зараз основні такі теми – це як пожежна безпека, це ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій та мінна безпека, що зараз дуже актуально. Чому? Тому що всі розуміємо, після нашої перемоги всі дітки з батьками поїдуть на території, які зараз тимчасово окуповані, будуть там проводити як-то вільно свій час. І щоб діти розуміли, як правильно поводитись, коли вони побачили якийсь небезпечний або вибухонебезпечний предмет, ми розповідаємо їм такі невеличкі лекції. Тобто щодо правил поводження, коли ви побачили якийсь незнайомий вам або вибухонебезпечний предмет.
Ось така програма, коли приїжджає такий автомобіль, і діти заходять, і їм коротко розповідають основні аспекти безпеки. Це чи давно це вже впроваджується, і чи раніше в Южному вже не було?
Так, дивіться, це раніше також було, але зараз вже, так як склалась така ситуація у нас, ми впроваджуємо такі заходи дуже часто. Це Це виконується не лише в Южненській територіальній громаді, це виконується по всім територіальним громадам. Тобто ми подаємо план, подаємо е, різні заклади освіти і проводимо по, по мірі можливості проводимо в кожному закладі. Це проєкт Юнісеф суспільно з поліцією, з національною, з Національною поліцією та Державною службою України з надзвичайних ситуацій. Це все спрямовано на те, щоб наші дітки розвивалися в напрямку саме безпеки. У нас є один такий автомобіль з поліції та один з Де Ес Ен Ес.
Мгм. І він один на область, ну, виходить, щоб...
Так, так, так.
е, Ну, в Южному перше це е, чи ні?
Е, в Южному, здається, це перший вже був, перший такий був захід. У нас є план, який ми подаємо, тобто масово роз'яснювальна робота з населенням це може бути, або це може бути проведення таких от практичних тренувань та занять в різних закладах освіти. Тобто ми вже не використовуємо мобільний клас безпеки, ми беремо всю агітацію, беремо якісь з собою відеоролики, збираємо діточок та проводимо з ними такі от заняття. Такі заняття ми проводимо доволі часто.
Як діти реагують? Ми бачимо, що вони вже е, на ваші питання, ну, мають відповіді.
Е, Дивіться, скажу так, коли ми тільки почали так масово з цим займатися, то коли ми приходили, дітки дуже так мало знали про це. Зараз уже, десь як вже два роки, як ми це проводимо, то я зараз бачу таку тенденцію, що приходимо, і дітки вже на багато наших питань знають відповіді. Тобто це дуже так радує. По возрасту дітей дивимося, якщо це у нас там, до, до шостого класу дітки, ми вже використовуємо там мультфільми, таке у нас зараз дуже багато такої агітації. Якщо це дітки у нас дев'ятий-одинадцятий клас, вже більше їм розповідаємо як дорослим. Тобто основні правила, основні правила безпеки, як треба поводитись і так далі.